Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла над Україною, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого Статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було проголошено незалежність України, а також те, що територія України є неподільною і недоторканою. На території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Щиро вітаю всіх і кожного з Днем Незалежності України. Шлях до незалежності нашої чудової країни був дуже складним і важким, але сповненим мужності, незламного духу українського народу, його віри в свободу і справедливість та любові до рідної землі. Сьогодні, хоч і дуже великою і страшною ціною, ми відстоюємо право жити, жити у вільній та незалежній країні. Наші сили оборони борються за нашу свободу, за мирне небо над головою і за майбутнє вільної України. Божого всім захисту та допомоги, найшвидше перемогти ворога та сили зла. Хай наші лідери і кожен з нас керується в своїх діях любов'ю до України, шаною до її законів і прагненням розвитку нашої рідної України. З Днем Незалежності України! Слава Україні!